Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, я знаходжусь у лікувальному санаторії Гірська Тиса, село Кваси Ясінянської селищної ради Рахівського району Закарпатської області. І в даному відео я трохи розповім вам про санаторій, які послуги надає та що лікує, скільки днів триває реабілітація, яка процедура отримання лікувальних послуг, бронювання номерів і парковки для авто. Порівняємо ціни і умови проживання у санаторії та у приватному секторі, а також порівняємо ціни і умови харчування у санаторії та за його межами. Покажу, як проходить лікування, глянемо, куди у Квасах можна піти та на що подивитися, які реабілітаційні вправи я виконую для зміцнення попереково-крижового відділу хребта та колінного суглобу. Підведемо загальні висновки у кінці відео. Також розповім, наскільки особисто мені допомогло лікування. Якщо будуть ще якісь запитання, які я забув згадати у даному відео, то задавайте їх у коментарі. Ставте лайк, підпишіться на канал та очікуйте наступне відео. Будьте здорові! А зараз ближче до теми. Отже, Гірська Тиса. Село Кваси здавна славилося унікальними цілющими джерелами. Близькі за складом аналоги квасним водам із вмістом миш'яку є лише на французькому курорті Ля Бурбуль, у Німеччині, на Камчатці та на острові Сахалін. Ще в 19 столітті тут діяла перша водолікарня відомої єврейської родини Розенталів. Справу батьків на початку 900-х років продовжував Розенталь Калман. І саме в ці роки у селі з'явились два пансіонати – Розенталь-1 і Розенталь-2. Останній носив також назву Порт Артур. Купальні Розенталя мали 10 кабін, в кожній з яких по дві ванни. Щорічно тут поправляли здоров'я від 2 до 3 тисяч людей. Часто можна було побачити заможні сім'ї з Німеччини, Австрії. В першу чергу сюди приїздили, аби вилікувати гостець. Так тоді називали захворювання ревматизмом та запалення суглобів.
Згодом водолікарню Розенталя націоналізувала чехословацька влада. Державна купель була на 12 ванн та 20 кімнат і діяла для приїжджих з Чехії, Словаччини, Галичини, Молдавії, Польщі до 39-го року. У 58-му році у Квасах відкрився пансіонат «Гірська Тиса». Спочатку він планувався як спеціалізована установа, в якому на основі лікування унікальною мінеральною водою мала проходити відновлювана програма для льотчиків-космонавтів СРСР та персоналу атомних електростанцій. Пізніше цей санаторно-курортний заклад було передано Закарпатській раді курортів і перетворено на пансіонат з лікуванням «Гірська Тиса». Після реконструкції в липні 75-го року «Гірська Тиса» почала працювати круглий рік. І з січня 77-го пансіонат постановою Центральної ради з управління курортами профспілок був перейменований в санаторій «Гірська Тиса». Наприкінці 30-х та 40-х років мінеральні купальні у Квасах занепали. На початку 50-х років ХХ століття розпочалося поступове відродження водолікування на Рахівщині і історія санаторію «Гірська Тиса». У липні 2008 року було зроблено капітальний ремонт та створено відмінні умови для комфортного відпочинку і ефективного оздоровлення хворих із патологіями опорно-рухового апарату і периферійної нервової системи. У комплекс санаторію входять адміністративна будівля та їдальня, спальний і лікувальні корпуси. Із спального корпусу в їдальню можна пройти теплим критим переходом. Сама будівля розташована в центрі села, поруч знаходиться ресторан та броварня, неподалік автобусна зупинка і вокзал. Санаторій використовує багатовіковий досвід лікування цілющими мінеральними водами Квасів і являє собою затишне місце, де ви можете відпочити та істотно покращити своє здоров'я. У даному санаторії досить широкий спектр послуг для лікування та профілактики таких захворювань, як остеохондроз, спондилоортроз, остеохондроз, ускладнений протрузіями та грижами міжхребцевих дисків, міофасціальним синдромом, хвороба Бехтерєва, сколіоз, сколіотична постава, деформуючий остеоартроз, ревматоїдний артрит, подагричний артрит, псоріатичний артрит, поліартрити різної етіології, адгезивний капсуліт, епіконділіт, реабілітація суглобів після оперативного втручання, вегето-судинна дистонія, атеросклероз судин, варикозна хвороба, діабетична ангіопатія, хронічні ендартеріїти, лімфостаз, хронічна втома ніг, метеочутливість, головні болі судинного походження, подагра, подагричний поліартрит, плантарний фасциїт, п'яткова шпора, псоріаз, псоріатичний поліартрит, синдром хронічної втоми, депресивні стани, головні болі різного характеру, Нормалізація функціонального стану нервової системи, хронічний стрес, безсоння, тривалі психічні і фізичні перевантаження, порушення концентрації уваги і пам'яті після стресу, неврози, вегето-судинна дистонія по змішаному типу, зниження працездатності, погіршення настрою та сну. Але, на мою думку, в першу чергу сюди приїздять саме заради миш'яковистих мінеральних ванн, вода яких лікує більшу частину цих недугів. Рекомендована кількість прийому ванн від 12 до 14 днів по одному прийому щодня. Звісно, є безліч таких корисних послуг, які можуть входити у ваш пакет, або які ви вирішите докупити за порадою лікаря, але все залежить від вашої фінансової спроможності. Ще коротко розповім вам про мінеральні ванни. Унікальна мінеральна вода, що належить до цінних миш'яковистих вод світового значення, використовується для лікування опорно-рухового апарату. І згідно класифікації мінеральних вод, це слабовуглекисла, миш'яковиста малої мінералізації хлоридогідрокарбонатно-кальцієво-натрієва вода з підвищеним вмістом метаборної кислоти. В організмі людини середня кількість миш'яку становить 0,1 грам. І основним лікувальним чинником ванн є солі миш'яковистої кислоти. Миш'як в помірних дозах тонізує і зміцнює організм, регулює правильне використання енергії клітинами, збільшує енергетичний потенціал і підвищує захисні можливості організму. Прийом мінеральних ванн – це ефективне лікування захворювань опорно-рухового апарату, ендокринної та периферичної нервової системи, а також обміну речовин. Нейрорефлекторні процеси, що розвиваються в організмі під впливом ванн, регулюють гормональний фон, підвищують тканинний метаболізм та знижують інтенсивність перебігу запальних і алергічних захворювань, а також збільшують секрецію шлункового соку, покращують травлення, підвищують гемоглобін та кількість еритроцитів у крові. Поліпшується самопочуття в цілому. До кінця курсу лікування 12-14 процедур ступінь проникнення мінеральних речовин збільшується, а на шкірі утворюється стійкий миш'яковистий плащ. Для його збереження рекомендується не приймати інші водні процедури наступні 2 години після прийому мінеральної ванни. До речі, особисто я знаю дві різні сім'ї, які не могли мати дітей декілька років без відомої їм причини. Але після курсу лікування вони благополучно завагітніли протягом року. І я не знаю, чи це співпадіння, чи це самі води так вплинули на їх організм, але факт залишається фактом.
Сам санаторій поділений на 4 корпуси. Корпус А, корпус Б, корпус В і там в кінці корпус Г. В корпусі А знаходиться безпосередньо готель з кімнатами для проживання та рецепція. Тут головний вхід. В інших корпусах знаходяться кімнати для процедур, їдальня та кафе. Кожен корпус має як назовні, так і всередині вказівні знаки з буквами А, Б, В, Г. І коли ви отримаєте роздрукований графік з вашими процедурами, там буде вказано, наприклад, у корпусі Г у вас на 11:30 буде процедура з мінеральних ванн, а на хай буде 14:15 у вас у корпусі В процедура там з масажу. Тому вам буде легше орієнтуватися таким чином. Для початку розповім вам найважливіші аспекти, щоб ви володіли інформацією, знали, куди рухатись і не були розгублені у перший день поселення. В першу чергу вам потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, аби отримати санаторну курортну карту. Далі бронюйте собі місця, обравши відповідний пакет послуг через сайт Гірської Тиси. Пакети є різних типів, які включають в себе різні базові процедури, кімнати та харчування. Від цього залежить вартість пакету. Звертайте свою увагу, чи входять ванни або інші потрібні вам процедури у ваш пакет. В інакшому випадку ви зможете докупити такі процедури окремо, що, звісно, вплине на розраховану вами суму витрат. Також зверніть увагу, чи ваш пакет включає харчування та проживання. На сайті іноді бувають акційні пропозиції, пакет на 3-4 дні за 50% знижкою, якою особисто я і скористався, розуміючи, що як тільки прибуду у Кваси, почну пошук проживання у приватному секторі або очікуючи можливе звільнення кімнати у санаторії, але вже за звичайними цінами. Алгоритм наступних дій ось який. Перше. Приходите на рецепцію, повідомляєте своє прізвище та вказуєте паспорт. Вас оформляють, видають вам реєстраційну карту, квитанції для їдальні та парковки. Друге. Направляєтесь до чергового лікаря, який вас реєструє та направляє до головного лікаря. Третє. Головний лікар після огляду виписує вам рекомендовані процедури, які, можливо, вам прийдеться докупити, якщо такі не входять у ваш пакет. Перед купівлею додаткових процедур зверніть увагу на їх вартість на сайті Гірської Тиси.
Деякі процедури подвоюються у ціні, якщо, наприклад, ви потребуєте дану процедуру на дві області тіла, наприклад, уколи у два коліна. Почитайте про кожну процедуру в інтернеті, ввівши її назву. Ви також можете щодня проплачувати всі процедури на будь-який термін. Наприклад, сьогодні проплатили процедури тільки на завтра, щоб зрозуміти, які з них вам підходять. Також, звісно, можете проплатити і на весь період перебування в санаторії. Можете повернути кошти за процедури, але не раніше, ніж за 4 години до їх початку. За процедури, які стандартно входили у ваш пакет, кошти не повертаються, а тільки за ті, які ви докуповували. І ви не можете докупити процедури, яких вам не назначив головний лікар. Далі, ретельно переглянувши всі процедури, підрахувавши свої кошти та вирішивши, на який період ви їх купуєте, повертаєтесь на рецепцію і проплачуєте обрані вами процедури та отримуєте ключ від кімнати. Тоді берете свій автомобіль та заїжджаєте на парковку, вказавши чек про оплату охоронцю, проїжджаєте та поселяєтесь. Далі рухаєтесь у їдальню та віддаєте чек про оплату харчування, де вам повідомляють ваш столик, який буде закріплений за вами. На сніданки, обіди та вечері. Графік харчування я прикріпив ось тут. Натискайте на паузу та роздивляйтеся. Так, це у нас їдальня. Тут напої, три види напоїв завжди. Тут є чиста вода, оцет, дієтичні різні напої, чай чорний, зелений, фрукти. Так. Потрібно одягнути рукавички, берете собі тарілку і різні салати. Все на пару, все свіже, все дуже смачне і корисне. Так. Клітковина з кунжутом, клітковина з розторопші, різні спеції дуже корисні. Так. Супи, суп-пюре, борщ, бульйон з курки. Завжди на вибір три види супів. І з цього всього ви можете собі брати, ну, скільки з'їсте, ну, окрім гарніру і ну, окрім гарячих страв. Там уже розраховано на кожну особу. Добрий день. Що можна? Рис?
Так, маслом да.
Рису, що будете? Там є говядина, рибка.
Рибу.
Маслом поливаю.
Якщо можна трошки.
Алло.
Дякую вам гарно.
Ви вдвох? Алло.
Так, йду набирати собі салати. Ну що, друзі, зараз я вам покажу номер. Так, тут у нас туалет, душова, є фен. Тут шафа для одягу. Ну, ось так виглядає сам номер. У номері передбачено холодильник з морозильною камерою, супутникове телебачення, безкоштовний Wi-Fi, рушники. Тут вихід на балкон. І ось такий краєвид. Ви також можете поселитись у приватному секторі, орендуючи кімнату в будинку. Таких будинків тут безліч, але бронювати краще заздалегідь. Фото будинків та номери їх власників додам у кінці відео. Сподіваюсь, вам це допоможе пришвидшити пошук житла у критичний момент, а власникам будинків, можливо, допоможе знайти своїх клієнтів. Ціни станом на 23 рік коливаються від 200 до 450 гривень. У даному селі є будиночки, в яких так само можна замовляти процедури з ваннами. Проживаючи у приватному секторі, ви можете харчуватись самостійно при наявності кухні або можете окремо замовити собі харчування в санаторії. Якщо ваш бюджет, як і мій, сильно обмежений, то ви можете проживати у приватному секторі, харчуватись самостійно та окремо купувати тільки найважливіші для вас процедури у санаторії, наприклад, мінеральні ванни, озокерит, ампліімпульс та газові уколи. Як ви вже зрозуміли, розрахувати конкретну суму, яку вам потрібно мати з собою, дуже складно, адже все залежить від багатьох аспектів. Але орієнтовно на 12 днів вам потрібно буде віддати десь дві зарплати. Це у загальному від 13 до 20 тисяч гривень.
Щодо санаторію Гірська Тиса, то умови проживання чудові. Персонал дуже привітний, великий спектр лікувальних послуг, ціни адекватні. Деякі послуги досить дешеві, але деякі здаються доволі затратними, які особисто мені були не по карману. Але це діло індивідуальне. Не знаю, чи це приватний санаторій, чи державний, треба це перевірити в держреєстрі, але, на мою думку, даний санаторій ідеально підійшов би для реабілітації наших військових. Було б чудово, якби державою була передбачена така безкоштовна програма для них. І не тільки після поранення та операції, а для всіх, адже деякі хвороби можуть проявитись часом через стреси, незбалансоване харчування, перемерзання в окопах, навантаження на хребет через екіпіровку, варикозні захворювання, геморої, гастрити і так далі. І таким хворобам краще запобігти завчасно, навіть просто зміцнити своє здоров'я та психологічно відпочити. Щодо самого села Кваси, то мешканці дуже привітні. Відразу помітно, що тут збережена традиція вітати зі всіма співмешканцями, навіть незнайомими. Природа, краєвиди – це один з найкращих методів психологічного відпочинку. Великим плюсом є те, що місцеві жителі тримають у господарстві кіз та корів, тому є можливість придбати домашню бринзу, молоко, особливо козяче. Адже такі продукти насичені необхідними поживними речовинами для зміцнення кісток і не тільки. З мінусів, місцеві мешканці постійно палять у своїх домогосподарствах, що підіймає сморід на все село. Тому ви не завжди зможете вийти, подихати свіжим повітрям чи вивісти випрані речі на балкон. Я не знаю, чому так, чи до даної місцевості ще не дійшла інформація, що спалювати траву, листя, сміття не можна та карається законом і відповідними штрафами. Існує комплекс вправ, які допомогли мені розблокувати крижово-поперековий відділ хребта, позбутись болю у попереку та спині. Такі вправи тепер я виконую щодня для профілактики та зміцнення м'язів спини та попереку. А займає це всього 10-15 хвилин на день. Для вас я підготував окреме відео з даними вправами та детальним показом їх виконання. Якщо у вас та ж проблема, що і в мене, то я вам обіцяю, що вже після першого виконання ви відчуєте значне полегшення та майже повну відсутність болі. Потім вам потрібно буде постійно виконувати даний комплекс вправ, аби біль ніколи не поверталась, а поперековий відділ хребта завжди зміцнювався і був у тонусі. Посилання на відео я додам у описі чи коментарі. Але для початку рекомендую відвідати лікаря та провести МРТ, аби з'ясувати конкретний діагноз.
Куди піти у селі Кваси та на що подивитись, ми з вами розглянемо у наступному випуску. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк та відправляйте дане відео тим, кому воно може стати у нагоді. Задавайте питання у коментарі. Також, якщо це відео дивляться мешканці села Кваси, то пишіть у коментарі, які послуги ви надаєте. Там здаєте житло, продаєте молоко, робите масаж та залишайте свій номер телефону. Всім бажаю успіху і будьте здорові!